Доброго дня! Я з України. Сьогодні перше травня, і я вас вітаю з цим вже дуже-дуже сонячним і теплим місяцем весни. Хочу сьогодні разом з вами трішечки пройтися по саду. Вже вечір, початок сьомої, і сьогодні за один день кілька разів змінилась в нас погода. Був і дощик, ми працювали на дачі, були, було і сонечко, зранку було досить прохолодно, а зараз стало дуже тихо на вулиці, гарно, тепленько і дуже-дуже сонячно. Починаю ось звідси свою прогулянку від озера. Трішечки пройдемось разом з вами навкруги. До речі, дуже багато зараз роботи робимо на дачі. Наступне відео буде про дачу. Буду вам розказувати, який я там ландшафтний дизайн придумала зробити в цьому році. Чому ходжу і починаю навколо озера, тому що хочу обов'язково в цьому році зробити там озеро, забрати туди свою німфею обов'язково, яка ось там десь в глибині є. Я листочки так, коли не так сонячно, бачу, і ми будемо там проводити час на дачі все літо. І хочу, щоб вона була там, тому що вона дуже мені подобається, дуже я її хотіла. І було відео, казала, розказувала, який сюрприз і подарунок зробила мені моя підписниця Галина, дуже їй вдячна, прислала мені німфею. Ще один подаруночок до мене їде, досить довго вже їде, але вже скоро заберу, завтра, мабуть, заберу. Також одна підписниця мені прислала, казала, що вона мені поклала туди злакові трави, дуже вони мені знадобляться, коли будемо оформлювати водойму на дачі. Хочу вам повністю все-все показати від самого початку, як буду розмічати, як будемо викопувати, чим будемо застеляти, чим будемо обсаджувати, повністю ландшафтний дизайн озера і взагалі дачі, де що хочу в цьому році там розмістити і як це буде потім виглядати. Також запрошую вас заходити на мій інстаграм, посилання буде в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Я буду дуже вам за це вдячна. Так, черешні, вишні вже відквітли. Квітли досить непогано, тому я сподіваюся, що в цьому році буде гарний врожай. Де в мене по саду ростуть мускарі, дуже-дуже їх люблю. Купувала, купувала давно, але купувала буквально, мабуть, одну цибулинку, і за роки вони в мене розмножились, дуже багато де розсадила. Такий синій колір мають, мабуть, тільки мускарі насичений. Більше такого синього насиченого кольору в саду ще потрібно спробувати знайти. Квітнуть груші, квітнуть яблучка. Ось ця яблунька, яка дуже рясно в минулому році плодоносила, навіть кілька гілочок зламала.
В цьому році відпочиває, квітів мало і яблучок також буде мало. Ну, вона повинна відпочити, бо в минулому році вона дуже-дуже сильно і багато працювала і віддала нам гарний врожай. Лакі, як завжди, балується, грається, до того ж з дачі тільки приїхали, його з собою не брали, скучив. Ну, і так як ще маленький, то любов свою проявляє тим, що кусається за ноги, за одяг, за все підряд. Потрібно схватити, привернути увагу на себе. І ось так квітне непогано яблунька. Цієї сорт не знаю, а ось там це яблунька Семеренко. В цьому році багато буде на ній яблучок. Бачите, як рясно квітне. Та й в минулому році було багато. Чотири чи п'ять ящичків зібрали, ще навіть один ящичок і залишився в погрібі. Робила з яблучок з цих і оцет яблучний, і восени, і взимку навіть робила, для того, щоб його використати якось. Але хочу ще залишилось в мене яблучок. Також в коментарях написали, що гарно роблять таке підживлення для лохини. Яблучка подрібнюють на тертушці, потім дають настоятися десь тиждень, щоб забродили вони, і потім підливають лохину. Получається така поживна суміш і підкислення, тому що яблучка в собі мають досить велику кислотність. І ось з цього боку, як виглядає озеро, бересклет такий яскравий завжди. Він цілий рік такий яскравий знаходиться і взимку, і навесні особливо. На фоні флоксу шиловидного з того боку озера починають квітнути. Тут ще така ж яскрава спірея. Дуже непогано в цьому році, ну, в принципі, завжди гарно виглядають троянди витки. Ось, як зрізала їх, вам показувала восени. Наростили вони вже свою масу. Бачите, досить непогано такі яскраві червоні листочки зараз в них, навіть без квіточок, вони гарно і декоративно виглядають. Яскравий зараз сад, у нас дуже часто зараз ідуть дощі, і вчора був цілий день дощик, ні на хвилинку не припинявся. Газону це тільки на користь, такий він яскравий, ізумрудний, дуже-дуже насичений колір має. Так, це ось дерево, яке ми разом з чоловіком прищеплювали. Казала вам, що тут різні сорти прищеплені на звичайну вишню. І ось, бачите, видно зараз дуже гарно з цього боку гілки вже відквітли, вже зав'язуються плоди, це черешня. А з того боку тільки починають квітнути, тому що це вишня, це зовсім інше дерево.
Дуже багато запитують у мене ось про цей нівакі. Це ми робили буквально в минулому році навесні з чоловіком. Я показувала, відео є, обов'язково додам вам підказочку. Зі звичайного ялівця ось так вистригли, так сформували і так зробили. Питають, який підходить ялівець для того, щоб сформувати такий бонсай або нівакі, правильно називається. Це саме на вулиці з ялівця фігура. І будь-який ялівець підходить для того, щоб його можна було сформувати. Можна і таким чином, можна зробити менший гілочок, можна зробити більш продовгувасті або кульки зробити. Можна, можна зробити його більш вертикальним. Також буде гарно. Мені, до речі, в коментарях писала одна підписниця, що вони одну таку гілочку підняли вертикально, прив'язали, і виходить такий нівакі вертикальний. Також, я впевнена, дуже гарно виглядає. Ось так також дуже-дуже рясно в цьому році квітне груша, та, яка повинна бути айвою. Кажу це в кожному відео, що купляли і саджали як айву, а потім виявилось, що це груша, але нам пощастило, що груша досить велика. Ну і ось магнолія, яку всі люблять, за яку в мене всі питають. На жаль, сорту не знаю, тому що купляли десь п'ять років або чотири назад її, просто чоловік купляв, і висіла назва, що магнолія суланжа. Ну, тобто це, це різновид магнолій. Ось так вона виглядає, вона вже почала квітнути. Це листопадна магнолія, взимку вона своє листячко скидає. Чим вона всім подобається, і також подобається дуже мені, тим, що вона квітне майже все літо без перерви. Бачите, ось ці квіточки квітнуть, навіть деякі вже осипались. І ось ці ще не закінчили квітнути, починають квітнути інші. Зав'язуються, ці поки відквітнуть, зав'язуються наступні бутончики. Ось вони. Ось вони. Черенкувала її, намагалася розмножити, і для себе цікаво, і також ви мене просили в будинку, в парничку невеличкому, в пляшечці зовсім не розмножилась, на вулиці також в череночнику моєму також не розмножилась. Ну, тобто череночки стоять, але вони не зрозуміло, чи живі, чи ні. А ось ще поклала кілька гілочок, ось так прикопала. Не знаю, квіточку цю, цю потрібно прибрати, ну, вона вже і осипалась на тій гілочці, яку я прикопала, чи не потрібно. Але так я зробила висновок, що це не та рослина, яка розмножується швидко і дуже легко. Я так думаю, що пару років їй потрібно для того, щоб вона дала корінці. Ну, як завжди, кору на гілочках трішечки пошкрябала і прикопала.
Так, і підемо по цьому моєму квітничку, подивимось, що зараз квітне. Ось такі яскраві троянди, навіть не можу сказати вам, коли вони мені подобаються більше. Чи зараз навесні, коли вони мають такі насичене, глянцеве, блискуче листя з червоними краєчками, чи тоді, коли вони квітнуть. Також яскраво дуже квітне бадан, начебто і такий досить простий кущик, але коли він квітне, дуже гарно виглядає. Потім він піде на задній план, ось саме тут перед ним підніметься троянда, також підніметься гортензія деревовидна, буде квітнути ще одна троянда, а він просто буде з листочками стояти, але зараз він дуже яскравий і дуже гарно додає кольору квітнику. То брунера з такими ніжними-ніжними квіточками, як блакитні, такі дуже-дуже гарні. І таке насичене в неї листя. З листочками вона потім і залишається. Ну, і тільки один недостаток, скажімо, в неї, це то, це те, що квіточки досить швидко осипаються, особливо коли дощ, коли вітерець, вони просто розлітаються такими окремими квіточками. Багато в цьому році наросло в мене лілій вздовж паркану. Багато де в мене ростуть, але показувала також в минулих роках, є відео, як вони рясно квітнуть і які вони такі великі, високі, навіть вище цього паркану. Висота паркану два метри. Також дуже яскраво виглядає зараз бересклет монетчатий, дуже він подобається і мені, і вам, судячи з того, як ви за нього питаєте мене. Яскравий. Гарно він розростається. Взагалі люблю ґрунтопокривні рослини, тому що гарно вони вкривають ґрунт, декоративні залишаються впродовж всього року, навіть не сезону, а і взимку він залишається також. Навіть йому взимку, і коли прохолодно, ось так навесні волого, йому більше подобається, ніж коли спекотно. Тому що корінці в нього такі поверхневі, і він, якщо довго його не поливати, він пересихає дуже швидко. Подивіться, який гарний, яскравий, яскравий. Я не знаю, я буквально в минулому або позаминулому році купила в стаканчику ось такому маленькому двохсотграмовому один кущик, і він в мене вже по всьому саду. Ось поруч з ним флокс шилоподібний, і вони ось так гарно виглядають навесні яскраво. Будь-який квітник дуже швидко застеляють. Ось подивіться, тут не прополюю, тому що тут жодного шансу бур'янцю вилізти скрізь вербейник і скрізь флокс шиловидний.
Так, ну, а вже ж помічник ходить. Так, це іриси такі низькорослі, такого гарного вони персикового кольору, лососевого, як кажуть. Так, з цього боку розсіялась ось так сильно гвоздичка, але вона мені не заважає, дуже гарна. А вже ж показую вам віолу, ту, яка квітла всю зиму, осінь, весну. Ось, ось вона де хочеш, між камінцями, сама, сама розсіюється, сама перезапилюється і квітне впродовж всього літа. Дуже яскраво і гарно. Тут в мене бузок декоративний, бачите, з таким яскравим листям. Не квів він жодного разу, хоча йому вже десь три-чотири роки, але він мені подобається. Ось так стану, щоб від мене був затінок. Бачите, яке насичене яскраво жовте листя. На сонечку воно горить. І він таки залишається впродовж всього літа. Тільки потрібно прибирати ось підвой, тому що це привитий бузок. Ось це потрібно прибирати. Постійно піднімається. Це вейгела, також я її на штамбі ось так формую, намагаюсь. Ну, не один штамб, а кілька, ну нічого страшного, нехай буде так, також непогано виглядає. Також віола, це інший вид, це вже великоквіткова, але також не знаю, сама вона розсіялась. Саджала, може, роки чотири тому, один якийсь колір, навіть не пам'ятаю який, але вона потім перезапилилась, розсіялась, і так її багато. Непогано почуваються волотисті гортензії, хоча це той кущик, який в минулому році я з вами разом розділяла і розсаджувала окремо штамб, окремо кущик. Це шавлія різновид, є кілька в мене різновидів шавлії, ось один з них, і один ми тільки що пройшли. Триколор називається. Да, зараз давайте повернемось. Я вам розказувала тут саме про вербейник монетчатий і шавлію оминула. Ось вона. Ось так. Потрібно її зрізати для того, щоб вона компактний кущик формувала. Ну, або, якщо не зрізати, то е, буде видно, як вона квітне. В цьому році не зрізала, але ось щось гілка засохла. Мабуть, чи зламала, може, я її щось робила тут, а може хтось підгриз. Тому що в минулому році казала, що вона не квітне, а мені в коментарях написали, щоб вона квітла, потрібно її залишати, не зрізати. Тому ось в цьому році я не зрізала її.
Але вона мені і без квітнення дуже подобається, тому що таке яскраве насичене листя в неї і зовсім різні аромати в однієї і в іншої. Півонія деревовидна, це в мене рожева, і також в тій посилочці, яку я чекаю вже дуже-дуже з нетерпінням, хочу подивитися разом з вами, що мені також моя підписниця поклала в ту посилочку. Вона сказала, що поклала ще і півонію деревовидну червоного кольору. Ой, я взагалі щаслива, що в мене такі глядачі і такі підписники, які е, діляться зі мною своїми якимись рослинами і не шкодують. І я дуже-дуже всім вдячна. Так, це барбарис такий низькорослий, маленький. Великі вже піднялися в цьому році в мене в цьому квітнику іриси. Ось так, бачите, вздовж по цій стороні вони ростуть такі великі кущі. Так, кущі не, не всі люблять іриси, саме тому, що ці кущі досить, досить швидко наростають і потрібно потім їх або ділити, або розсаджувати. Не кожен хоче з ними гратися. Ось у мене сестра, ну, в неї і сад такий зовсім іншого стилю, там в неї таких великих рослин немає, скажімо так, все строго, так чітко, і вона їх не дуже любить, тому що їх часто потрібно розсаджувати, і потім не, не знаєш, куди їх діти. Це зупинилась також показати вам, як виглядає лілія. Ось так. Ну і ось також, бачите, віола як виглядає. Це вже сама розсіялась на стежці. Ну, якщо не потрібна вона, її дуже легко прибрати, але мені стає її шкода, потім вона дуже сильно розсіюється. Стежку можна, а вже ж, обробити гербіцидами, хоча тут дуже маленькі коріння. Ось одну витягну. Бачите, воно поверхневе, знаходиться в камінцях, потягнув і разом з корінцями витягнув. Можна пересадити на інше місце, а можна просто викинути, якщо вони вам заважають, ці віоли. Ой, яка гарна. Так, ну і ось так обійшли разом з вами навколо будинку. Вийшли сюди на вхідну зону, тут де ялинка в мене, і також дуже великий, це взагалі ялівець козацький, йому одинадцять років, ми його посадили, коли, коли тільки придбали будинок. Ось такий він величезний, вже дуже він багато місця займав, тому ми разом з чоловіком його сформували. І ну, це вже ми його формували, мабуть, років п'ять тому. Бачите вже, які в нього величезні лапи. Не можна сказати, що кулька, тому що, ну, ось розмір.
Ось, бачите, який він великий вже. Також можна формувати, стригти. Ну, потрібно ось це прибирати також, ще не прибрала після зими. Зачищати гілочки, щоб вони залишались чистенькі і підтримували форму, тому що він дуже швидко може повернутися до своєї такої кущоподібної форми, буде просто виглядати як кущ. Так, ну і ось понад цим парканом у мене вже заклали бутончики клематиси. Це клематис Асао. Черенкувала багато, також ви мене питаєте, що ви придбати у мене, і е, коли ще буду черенкувати або продавати. Черенкувала багато, е, розсадила багато, і в будинку в мене були і в погрібі, і в череночнику, в теплиці також. Але поки що зовсім не вкорінилися. Це такий червоний, темно-червоний клематис, назви його, на жаль, не знаю. Ну і також ґрунтопокривні рослини дуже багато, дуже різні. Це трояндочка така, дуже вона дрібненька така, подобається, тому що це також ґрунтопокривна. Не почеренкувала в минулому році, бо не знала, чи вкоріняться, чи не вкоріняться. Перший раз в минулому році зробила тільки спробу почеренкувати, розмножити Гартнер Фройде. Гарна канадська ґрунтопокривна троянда, дуже також мені подобається, вона невибаглива, вона морозостійка, до, ось, до пізньої осені вона з глянцевим листячком знаходиться, зеленим, не осипається. Знаєте, в жовтні, коли вже всі троянди осипались, захворіли, можливо, вона стоїть дуже стійка троянда. Так, це трояндочка, яку ми з вами ділили, відсаджували один штамб разом. Ну, <laughs> написали мені, а вже що так жорстоко, скажімо так, вчинила я з трояндою, розрізала корінь навпіл, залишивши дуже мало, мало корінців, але не шокуйтеся, я <laughs> не витримала, знову її ще раз викопала і відділила ще один штамб. Я вам потім його покажу, я його хочу забрати на дачу, там посадити, але ось я її посадила, вона має і ось такі гілочки пішли, тільки починають бордові, бачите, ось бруньки гарні, і вже листячко десь розкривається. Я думаю, що все буде з нею гарно, до того ж погода ще сприяє розсадженню, розділенню, пересадженню. І окрім того, що я відділила ще один штамб, я хочу ще його і прищепити. Ну це, мабуть, вже я влітку зроблю, зараз не встигаю, бо вдома робота є. І на дачі також хочемо підготувати щоб проводити літо на дачі. Так, це також клематис, який ви всі любите, і я його люблю в тому числі. Це кришталевий фонтан. Ось такі вже бруньки на ньому. Також я його і прикопувала, але ось, ну і ось квітник з нуля за копійки, який разом з вами робили. Також посадила невеличку кубку в минулому році восени вербейник. І ось, бачите, знову ж він такий яскравий і досить вже величенький. Ось так. Яскраво почали квітнути і тут флокси висаджували разом з вами. Також дуже яскраво зараз гейхера виглядає, непогано перезимували іриси. І ось так виглядає штамп волотистої гортензії. Окремо відео хотіла зробити, як перезимували волотисті гортензії, але так і не зібралась, і не зробила. Немає трішечки часу, не встигаю. Але перезимував він непогано, враховуючи те, що ми його просто розділили, викопали куст і відрізали його ножовкою, посадили на нове місце. Все, ось він гарно прижився і впевнена, що буде гарно в цьому році квітнути. Як формували, нагадаю, зрізаємо Скільки ми хочемо бруньок, щоб прокинулись. Ось прокинулась одна, тут прокинулось три. Якщо забагато вам, якщо ви хочете, щоб було п'ять, наприклад, суцвіть, але вони будуть ось такі величезні, ще потрібно зрізати, щоб була тільки ось ця брунька. З неї піде одне суцвіття, тут зрізати також вийде спляча брунька, з неї буде ще одне суцвіття, тут також зрізаємо, залишаємо ось це ще одне суцвіття. Ну, я вам в минулому році розказувала, було дуже детальне відео, показувала і на гортензіях, показувала і на малюночку, як формую гортензії. Ну, ось так непогано виглядає цей квітничок також. Маленький такий квітничок, тут в мене гліцинія піднімається, вже вам її показувала. Тут бачила відео, що формують її просто одним стовбуром і дуже-дуже коротко зрізають. На цьому стовбурці залишають от, ось буквально ось такого, ось так завдовжки гілочки, і тоді вона дуже рясно квітне. Не знаю, подивлюсь, якщо я зможу десь собі кущик відкопати, щоб саме так сформувати, але таке коріння в неї неймовірно довге, міцне. І бачите, який стовбур товщиною з мою руку. Тюльпанчики вже доквітають, нарциси вже відквітли. Це квітничок, який позаду велосипеду. Ось велосипед стоїть, і він тут знаходиться, квітничок. Дуже яскравий, дуже гарний, насичений, ароматний зараз сад. До речі, дуже люблю сад саме в цю пору року, тому що все дуже гарне, таке яскраве, соковите, насиченого кольору, яскравий квітник, яскравий дуже газон. Дуже багато різних кольорів в саду, і цибулькові квітнуть, і ґрунтопокривні починають квітнути. Навколо озера взагалі дуже гарно. Були на дачі, там неймовірний спів пташок. Дуже гарно і дзвінко вони співають скрізь. І до лісу ми ходили, і у дворі чутно, і зробили там досить багато роботи. Буду вам в наступному відео це показувати, як я планую зробити ландшафтний дизайн на дачі, що встиг зробити за два дні. Робили там, працювали в суботу, їздили. Вчора в неділю не були, бо був дуже сильний дощ і не на хвильку навіть не зупинявся за цілий день. А сьогодні ось так досить гарно і яскраво на вулиці. Там трішечки також був дощ, а вдома Дося каже, дощу не було, вона залишалась вдома. Але для того, щоб можна було зараз легко пересаджувати, вкорінювати, розсаджувати, сіяти, це дуже гарно, коли і сонечко, і дощ, і по градусам досить тепло, вночі тільки прохолодно. Вчора взагалі було плюс шість градусів і до того ж досить волого, то було прохолодно. А сьогодні взагалі все дуже гарно.
І враховуючи, що я буду робити ландшафтний дизайн з нуля на дачі, можна, може саме так відео і назву ландшафтний дизайн на дачі з нуля, то ця погода гарна для того, щоб розсаджувати і ділити рослини. У мене дуже багато різних рослин, я знаю, які можна поділити, а які не варто пересаджувати, займати, наприклад, або хвойні рослини, або магнолію ту ж. Ті рослини, які дуже важко вкорінюються і дуже важко їм знайти місце, щоб вони гарно росли, гарно себе почували і також гарно нам було за ними спостерігати. Деякі ґрунтопокривні поділю, ну, багато рослин хочу поділити і взяти з собою на дачу для того, щоб зробити там таку ж красу, як, як є і тут. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.